Нова спецоперація С Б У. Безпілотники Служби безпеки та Сил оборони України вразили п'ять російських винищувачів на військовому аеродромі Саки. Про це повідомили у Генштабі. Один літак Су тридцять С М знищений повністю. Його вартість в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Ще один такий самий та три винищувачі Су двадцять чотири пошкоджені. Уразили також склад авіаційного озброєння на території аеродрому. Саки – ключова авіабаза Росії для операцій у Чорному морі. У ніч на четверте серпня українські безпілотники атакували також важливий залізничний вузол у Фролово Волгоградської області Р Ф. Пошкоджено диспетчерську станції Арчеда. Про пожежу в будівлі повідомив мер Волгограда. Таким чином, Сили оборони України знищують ворожу стратегічну інфраструктуру. Лише за останній час нанесли більше десятка ударів по залізничних розв'язках на території Росії. У прифронтових містах залишатися небезпечно. Президент України опублікував відео злочинів росіян, які полюють на цивільних уздовж усієї лінії фронту, вбивають чоловіків, жінок, дітей, навмисне б'ють еф пі ві-дронами по рятувальниках та медиках. Зеленський закликав світову спільноту швидше реалізувати домовленості і запровадити вторинні санкції проти Р Ф, адже кожен день зволікань призводить до загибелі мирних людей. Жителів Херсона закликають евакуюватися. Особливо небезпечно залишатися в районі Корабел. Три доби поспіль окупанти били прицільно по мосту, що з'єднує його з іншими районами міста. Внаслідок авіаударів напередодні загинув шістдесятип'ятирічний чоловік і ще один дістав поранення в суботу. Як повідомив Укрінформу в ексклюзивному коментарі керівник О В А, у мікрорайоні Корабел наразі проживає близько тисячі восьмисот людей. Було сорок чотири дитини. Після евакуації залишається ще десятеро.
Вкотре закликаю мешканців Корабела евакуюватися. Ми допоможемо вам як виїхати, так і облаштуватися на новому місці. Е, Потрібно звертатися до нашого контактного центру нуль вісімсот сто один сто два або нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один.
Одещину вночі знову атакували ударні безпілотники Р Ф. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Там вогонь знищив десятки торговельних павільйонів з електронікою та побутовою технікою. Також спалахнула масштабна пожежа в гуртожитку. В будівлі ніхто не проживав, постраждалих немає. Двоє людей загинули і ще троє поранені через ворожі обстріли на Донеччині. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, близько десяти приватних осель та адмінбудівля. І до шести збільшилась кількість загиблих внаслідок російського удару по Краматорську тридцять першого липня. Роботи з